Ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте травня знову була неспокійна для Одещини. Ворог вкотре атакував Білгород-Дністровський район Б П Л А. Та, на щастя, загиблих та постраждалих немає. Всі комунальні служби міста продовжують роботу в посиленому режимі, про що відзвітували на апаратній нараді.
На минулому тижні ми продовжили прибирання території від уламків будівельного та стекла на деяких, де були прильоти. Також дорожники встановили декілька дорожніх знаків, проводили методом холодного асфальту по вулиці Ізмаїльській ями, от, і по Єльцово грейдерування.
Ворожі напади внесли корективи в роботу комунальників, однак вони не забувають про основні завдання.
Всі об'єкти, слава Богу, в нормі. Води вистачає на всіх підйомах, поривів немає. Є дві заявки вулиця Перемоги по ну, забрудненню каналізаційного колектору. Ці дві заявки до обіду знімемо і далі працюємо.
Міський центр благоустрій та Ж О один призупинились в покосі трави через дощі. Щойно погода знову стане сонячною, покіс активно продовжиться.
Продовжуємо фарбувати прибудинкову територію. Вже пофарбували всі лавочки на мікрорайоні Перемога. Там трішечки паркову зачепили. Зараз перейшли на район Портовий, фарбуємо. Також на минулому тижні ми закрили два звернення щодо покрівель наших. Відремонтували на минулому тижні під'їзд захисників України одинадцять.
Заступник міського голови Андрій Криштопов наголосив на важливості якісної та завчасної підготовки до наступного опалювального сезону.
Зробіть мені, будь ласка, план щодо виконання робіт до підготовки заміна комунікацій та інше. І, будь ласка, співпрацюйте з Теплоенерго щодо виконаних робіт в цьому напрямку.
К П «Асорті» розпочали ремонтні роботи в м'ясному корпусі. Муніципальна варта продовжує відпрацьовувати виклики містян. На цьому тижні їх було тридцять чотири.
На минулому тижні ми відпрацювали практичне відпрацювання розгортання оперативного штабу реагування на надзвичайні ситуації. Взагалі показник такий, крім організаційних моментів, наш штаб можна палатку з повністю з підключенням можна зібрати від п'ятнадцяти до двадцяти хвилин, при, на, якщо є всі матеріально-технічні забезпечення.
К П «Автотранссервіс» відзначив, що вся техніка в них справна та вийшла на маршрути, так само як і бригади двірників відпрацьовують закріплені дільниці. Із цікавого, в одному з районів міста поселилось сімейство лисенят. Однак містянам панікувати не варто. Усі застережливі заходи вже були вжиті.
Що ми змогли зробити, це вакцинацію від сказу для того, щоб домашніх тварин не передали вони цю хворобу.
е, людям.
Далі справа за Держпродспоживслужбою. Секретар міської ради Олександр Скалозуб вкотре підняв важливу тему інклюзивності освітніх закладів міста та оперативності вирішення цього питання.
Дайте с- свою пропозицію. У нас пропозиції нема, ми не знаємо, що робити. Окей, виїхали на місце, рішили, давайте так будемо робити. Пройшов місяць чи два, у нас є пропозиція. Пропозиція нереальна, вона нереалізуєма. Ну, це затягування часу.
В сучасних реаліях інклюзивність – пріоритет не лише для міста, а й для країни в цілому. Тому перший муніципальний триматиме руку на пульсі подій. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, перший муніципальний канал.